Вітаємо!
Вітаємо! В ефірі інформаційна «Позитив» та ведучий цього випуску та Дар'я Якубович.
Дитяча агенція Марія Цар
Отже, почнемо з найяскравішої події нашого міста.
«Голос країни у Смілі!»
У Смілі! Яскрава, позитивна, гучна і незабутня. Такою була шоу-програма «Голос країни у Смілі». Вона тривала кілька тижнів поспіль. Усе відбувалося у будинку дитячої та юнацької творчості. Феєричним був і фінал цього дійства. Фінал шоу-програми зібрав гостей та учасників у залі будинку дитячої та юнацької творчості. На сцені залишилися кращі із кращих. За звання переможця змагалися п'ятнадцять фіналістів. Це кращі із кращих, вони успішно пройшли усі творчі випробування. Шоу-програма «Голос країни у Смілі» швидко набула популярності. Наставниками юних зірок сцени стали їхні не менш зіркові тренери – солістка групи «Целофанк» Анна Ярошенко, реперка та поетеса Джавелінка, ведучий і співак Андрій Скляренко. Хто ж став переможцем?
Такий живчик, позитивчик, адреналінчик. Ну, це Олексій Кашніков.
Свій особливий погляд на це дійство мають його ведучі Артем Шевченко та Марія Ковтун.
З малого віку, скажімо так, з першого класу вже на сцені, тому мені було не так страшно. Але в ролі ведучої вона, скажімо так, було трошки страшненько, адже це перший дебют, але мені сподобалося. Скажімо, скажімо так, перший етап провели трошки зі страхом, а вже другий та третій, скажімо так, вже на розслабоні ми вже провели, і це було дуже класно.
Цей проект мені дуже сподобався, він був цікавим, активним, дуже, дуже багато талановитих діток було. Олексій Кашніков переміг з піснею «Танчик», він був драйвовий. Бажаю здоров'я, мирного неба над головою і всього самого найкращого.
Успіху та перемоги!
Усі подробиці, які відбувались на сцені та за лаштунками, знає автор ідеї шоу-програми Вікторія Сінаєвська.
Настрій супер, враження також зашкалюють, тому що дуже багато емоцій, дуже багато хвилювань, дуже багато радості. Е, хто переміг? А переміг Олексій Кашніков, ось такий маленький хлопчик. Але він класний і він гідний перемоги. Але ж для нас всіх перемогли всі. Просто Олексій Кашніков отримав суперприз. А суперпризом, до речі, стала запис пісні в студії звукозапису в Черкасах. Ось такий подарунок. Учасників брало участь тридцять п'ять, але виступало тридцять, тому що деякі там по деяких причинах не змогли виступати. Е, і до фіналу дійшло п'ятнадцять найкращих.
Сьогодні також, окрім учасників, виступали ще й запрошені гості. Е, Судді самі вирішили, хто із тих учасників, які не пройшли у фінал, вільні сьогодні виступити як запрошені гості. Вони також долучилися.
Fantastic Moments, там я є головним вокалом. Ми зібрали, скажімо так, групкою друзів, почали грати і вже, скажімо так, на таких заходах граємо другий раз. В минулому році ми дебютували наш гурт на «Україна має талант». Е, Ми його розвивали вже, скажімо так, рік і вже вирішили виступити на «Голосі країни в Смілі».
Всі діти були талановитими, всі діти були особливими, всі діти були достойні перемоги. Слабких тут не було. Кожна дитина була харизматична, кожна дитина е, проявила себе на сто відсотків. Ну, а доля так склалася, що сьогодні мій підопічний Олексій став переможцем. Я його вітаю і бажаю йому успіхів, удачі і всім учасникам проекту також. Ну, а педагогам велике-велике дякую за їхню велику працю.
Таким захоплюючим і суперовим зробили це дійство наші юні таланти та їх шанувальники.
Далі буде.
Сьогодні є нагода привітати
Багатьох вихованців будинку дитячої та юнацької творчості з перемогами!
з перемогами! Ведуча дитячої інформаційної агенції «Позитив» Кіра Сидорець, учениця школи номер один, здобула друге місце на всеукраїнському фото кінофестивалі «Осінні барви Буковини». На конкурс вона представила два буктрейлери «Сковорода від А до Я». Ці відеороботи присвячені видатному філософу Григорію Сковороді. третього грудня виповнився триста один рік від дня його народження. Вітаємо з перемогами на всеукраїнському фестивалі Art People Fest. Ансамбль спортивного бального танцю «Колорит», керівник Людмила Букіна, та ансамбль класичного естрадного танцю «Юлія», керівник Юлія Тимохіна. Їхні хореографічні композиції посіли перші та другі місця. Ці колективи також посіли перші та другі місця на міжнародному конкурсі «Мій світ мистецтва». І ще кілька перемог має ансамбль спортивного бального танцю «Колорит» на всеукраїнських змаганнях зі спортивних танців «Pearls Cup двадцять двадцять три». Перше місце здобули Юлія Білозір і Вікторія Реп'яшник. Друге – Вероніка Синицька, Аріна Черватюк, Софія Максимець, Марія Почтаренко. Друге місце посіла також пара Анастасія Харченко та Владислав Муравков. Вітаємо наших танцівників і бажаємо нових перемог.
Гурт Fantastic Moments
Подарував пісню лідерам ліги старшокласників.
До Дня Збройних сил України у Всеукраїнському лідерському клубі «Полігон» відбувалася онлайн-зустріч Всеукраїнської ради старшокласників під назвою «Пісня як зброя». До цього заходу долучилися лідери ліги старшокласників Черкащини чотирьох громад. Представники Смілянського осередку гурт Fantastic Moments подарували усім пісню «Весна». Лідери дякували організаторам і Збройним силам України.
Дитяча агенція «Позитив».
Інформаційна Позитив!